Іде мисливець з лісу, засмучений, невдале полювання, геть нічого не вполював, виходить з лісу, озеро і дивиться, бобер стоїть, тільки морда з-під води стирчить. Він рушницю знімає, зводить курок і думає: ну хоч бобер буде. Тихенько прицілює, прицілює, вже ось-ось вистрілить, і тут бобер піднімає вказівного пальця і показує. Мужик йому: що це ти цикаєш? Що це значить? Бобер шепітом: тихо, лещ. Що, клює? Нє, сосе. Ходив я на ведмедя і ніяк не міг його вполювати. І тут я подумав: йолки-палки, от я йолоп, та візьми з собою сірка, він сяде з однієї сторони берлоги, я з іншої, тільки ведмідь вийде, він його шугане, а я тут його й прихлопну. Та так і зробив. Посідали, чекаємо, і тут тому сірку йолопу нещасному набридло сидіти в тих кущах, він оббігає навколо берлоги, по чагарах і ззаду на мене наскакує і давай лизати. Я повертаюсь і розумію, що Сірко, і бачу, що Сірко, а от срати не перестаю. В зоопарку стоїть Іванко з татом біля загороди з жирафами. Ну і малий запитує: тато, а що це такий великий жираф? Ти розумієш, це сім'я жирафів. От великий жираф – це тато в них, так як я. Зрозумів? Не поняв. Що ти не зрозумів? Оцей середній – це хто? Це мама їхня, так як в нас мама, тільки жирафа. Зрозумів? Не розумію. Батько вже починає сердитися. Що ти не розумієш? А цей маленький, а це син їхній, так як ти в нас найменший, так і в них, такий же маленький. Зрозумів? Не зрозумів. Батько вже кипить. Що ще тобі не ясно? А де баба Галя? Сидимо ми з кумом на футболі. Всі свистять, ми не свистимо. Всі свистять, ми не свистимо. Свиснули, в мене шубу, в кума шапку. Ідемо ми з кумом по базару. Бачимо, кумова шуба, моя шапка. Дайте шубу, шапку, не дають. Дайте шубу, шапку, не дають. Дайте шубу, шапку, дали. Мені 3, куму 2 роки тюрми. Сидимо ми з кумом у тюрмі. Всіх випускають, нас не випускають. Всіх випускають, нас не випускають. Випустили на кума ротвейлера, на мене бульдога. Опинились ми у лікарні. Всіх виписують, нас не виписують. Всіх виписують, нас не виписують. Виписали мені костилі, куму труну. Стоїмо ми на похороні. Всі стоять, кум лежить. Всі стоять, кум лежить. Кум встав, всі лягли.